Нещодавно коломияни масово ділилися фото і відео у соціальних мережах з неприродним забарвленням озера Руфа та річки Радилівка. Вода подеколи була смарагдового, подекуди темно-зеленого, а місцями і неприродно світлого відтінку. Містяни активно реагували на такі зміни.
Побачив, що той ручейок маленький, теж зелений такий, що ну, сьогодні, думаю, я вже вийду сюди на озеро, подивлюсь. Тут тим більше, я не знаю, чи це вони ж повинні були або ще весною, або що, дати якісь засоби, щоб вода, або це знизу та трава, або що, якісь треба було, або вапно, або щось то дають.
У міській раді запевнили, що жодних скарг з приводу позеленіння води не надходило. Хоча припустили, що винні у зміні забарвлення природні чинники. Екоактивіст Роман Савінський каже, що якби знав про цю проблему, відразу б встановив її причину.
На даний момент я не бачу особливих змін, але це вже трошки часу пройшло. Якби зразу, то воно би ми могли би детальніше це розібрати питання. А зараз це дуже важко сказати. Треба все робити на гарячому. І тоді за 15 хвилин би знайшли чи виток, чи ще щось. Зразу би ця ситуація не була би така критична, як вже сталося. А зараз йде природна акумуляція води і озеро очистилось.
А от мешканці багатоповерхівок, які знаходяться біля Ткацького озера, виявили у водоймі багато мертвої риби. Еколог каже, що люди знову запізно звернулися до влади та екоактивістів. Тепер причину мору риби не встановити.
Може, просто від жари був мор риби. Тут дуже важко. Розтин покаже. Чим швидше йде звернення, тим скоріше розгляд. А як вже трошки часу пройшло, дуже важко встановити причетних осіб до даного факту.
Річка та озеро Руфа вже набули природнього забарвлення, а мертву рибу зібрали комунальники. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».